Тема нашої зустрічі — я Володимир Скрипник, і поділюся своїм досвідом, тому що вже пройшов це навчання, отримав сертифікати. Ну і хочу, щоб вони були у всіх. Скажу більше того, <clears throat> вони є обов'язковими з дві тисячі двадцять п'ятого року. От ви бачите, постанова Національного банку України про те, що це затвердження положення про авторизацію страхових посередників та умови здійснення діяльності з реалізації страхових та перестрахових продуктів. <clears throat> І оце зараз ми проходимо базове навчання, отримавши два сертифікати. Один сертифікат – це взагалі про те, що ми володіємо інформацією у сфері страхування державного пенсійного забезпечення. Він стосується, він працює, якщо пройшли ми його в Граве, то він і для Метлайфа дійсний, якщо ми пройшли в Метлайфі, то він і для Граве дійсний. А другий – це по знанню продуктів. Це вже в кожній страховій компанії потрібно проходити індивідуально. Сьогодні ми будемо говорити про Граве. І от таке навчання по п'ятнадцять академічних годин щороку ми, як консультанти, повинні проходити в обов'язковому порядку. Як це відбувається? Що ми повинні зробити? Ну, посилання. Посилання поділимося в групі. Взагалі воно виглядає ось таким ось чином. МУДЛ джі лінк крапка ком крапка ю а. Якщо ми на нього клікнемо, то ми перейдемо, куди ми перейдемо? Ми перейдемо ось на таку вкладочку. І тут буде так, ви вперше на цьому, на нашому сайті. Той, хто буде вперше, ми навчаємося, значить передбачаємо, що вперше. Буде опція «Створити обліковий зах-, е, е, обліковий, що там, запис, так. Ім'я входу. <clears throat> Ім'я входу е, зазначається, це та електронна пошта, отут дуже важливо, це та електронна пошта, яка була нами вказана при заповненні анкет, там таблиця фізичної особи або фізичної особи підприємця, і там ми вказували свою електронну адресу. Оту електронну адресу, яка в нас на сайті ен бе у як консультанта зареєстрована, ми вказуємо своїм ім'ям облікового захист, е, е, запису. Придумуємо пароль. Тут, бачите, от дуже так рідко буває, але тут пароль без повторення. І тому, і тому, і тому. Значить, ваш пароль повинен містити принаймні вісім символів, має бути обов'язково одна цифра хоча б, одна буква нижнього регістру, одна буква верхнього регістру. Це не всього одна буква, але такі букви ці мають бути. Ну, щоб ви не дивувалися, що не пропускає якісь паролі. Ну і принаймні один з спеціальних символів. Це такі як плюс, мінус, помножити, долар, решітка, зірочка і так далі. Оце вимоги до паролю. Дотримавшись їх, вводимо пароль. Вводимо електронну свою пошту.
Електронну пошту повторяємо <laughs> чомусь. Прізвище, ім'я, місто набираємо. Випадаюче меню країна, Україна, тут є серед всіх вони. І інші поля – це по батькові. Чому інші поля? Тому що зараз по батькові вже може і не бути в людини, є такі документи видаються. В такому разі тут треба поставити е, курсор і про-, поставити кілька пробілів. Ну і тоді пишемо м, створити запис. При цьому вам е, буде повідомлення, що вам на електронну пошту надіслано, ну, у мене тепер, надіслано повідомлення, що ви підтвердили ту електронну пошту. Тобто ви заходите на цьому етапі, заходите в свою електронну пошту, і має бути від платформи повідомлення з посиланням. Зараз я, в принципі, покажу, як воно виглядає, якщо я в себе не видалив. Ну, може, я видалив. О, ось так воно виглядає. Граве, навчальна платформа, підтвердження облікового запису. Ми стаємо на нього. Щоб підтвердити свій обліковий запис, натискаємо. І воно нас перекидає одразу в кабінет. Реєстрацію вже підтверджено і так далі. Все. Я зараз покажу вам далі, як додати курси на прикладі нового запису. От все. От зареєструвалися. Далі вводите знову ж таки свою пошту, пароль. Раджу, якщо ви на комп'ютері, та якщо не на комп'ютері, обов'язково буде пропонувати вам ваш девайс зберегти, збережіть, щоб кожен раз не вводити той пароль, увійти. Увійти. От я вже увійшов, у мене був збережений пароль. І тоді куди ми йдемо? Ми йдемо на головну. Бачите, як виглядає приблизно ця сторінка, на головну. Тут таке трошки уважності потрібно, да? Тут є Граве Live, Граве Non-Life. Non-Life нас не цікавить на даний момент. Вибираємо Граве Live. Натискаємо. І бачимо, у нас є два курси, які нам треба пройти. Що ми робимо? Натискаємо на посилання. Самореєстрація, студент, кодове слово не потрібно, бо є курси е, в навчальних закладах, які потребують знати пароль, туди не пускають всіх підряд. Ну, у нас в даному випадку ми вже не всі підряд і нас запускають. Зареєструвати мене. Натиснув «Зареєструвати», і мене перекинуло вже, власне, в цей курс. Можна його проходити, а можна ще раз піти на головну, знов Граве Live, і зареєструватися і на другий курс. На другий курс зареєструвати мене. Так, ви зараховані на курс. Тоді, коли я стану на вкладку «Мої курси», Я буду бачити, ось в мене мої курси, огляд курсу. У мене і це є, і це. І тепер ще раз дивимося, що це таке. Базове первинне навчання для страхових посередників розроблено ПРАТ «Граве Україна страхування життя». Оце базове первинне навчання, це стосується, повторюся, якщо ви його пройдете в Граве, цей сертифікат буде дійсний і в Метлайфі. А це курс підготовки страхових посередників, це, власне, про продукти. Зразу кажу, лайфхак, це те, що цей курс можна пройти швидко. Тут воно, система ніби як і вимагає, це воно перший раз там щось дуже перепитує, вимагає сімнадцять академічних годин витратити, але це розраховано на людей, які, ну, вперше тільки знайомляться з цією темою. Переважна більшість з нас, хто працює з клієнтами, з полісами, все це знає. А раз знає, то ми можемо одразу переходити до тестування. Можна прослухати, до речі, що в інформації по тому курсу, що по цьому курсу, дуже багато реально цікавої інформації. Тому, якщо у вас є на це час, а тим більше, якщо нема цих знань, я вам все-таки раджу їх прослухати і, ну, засвоїти. Все. Тобто, як це відбувається? От натискаємо на відео, і пан Максим Хоботов, він веде всі ці курси, не, не курси, а в цьому курсі.
Шановні слухачі, сьогодні ми з вами поговоримо про витоки страхування, про зародження його як науки.
Бачите, цікаво, досить цікаво, і це всього десять хвилин. Після того, як ми десять хвилин послухали, а якщо ви не хочете слухати, бо ви вважаєте, що ви знаєте, одразу переходимо до тесту. Тест, натисну. Все, отримайте оцінка, спроба тесту, кількість дозволених спроб. В принципі, провалити ці тести, ну, я не знаю, на мою думку, неможливо. Е, тому спроба тесту. Все, ре, е, історія страхової полісу. Що таке резерви компанії? Резерви компанії – це грошові кошти або інші активи. Це приклад питання, які є, да? Які страхова компанія відкладає для виконання своїх майбутніх зобов'язань перед страхувальником. Правильно чи неправильно? Я кажу правильно і пішов далі. Наступна. Тому що в тому іншому, ми побачимо, там будуть тестові питання для самоперевірки, то ще не є тест. І ти поки їх відповідаєш, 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 потім вони появляються в тесті. Тобто тобі як ніби підготовка. Тут же ж кажу одразу тест. Так, що впливає на вартість страхування? І тут, дивіться, бачите, питання – це тоді, коли є декілька правильних відповідей. Деякі з відповідей, які пропонуються, вони, ну, Не то, щоб абсурдні, але вони такі собі, ну, явно не відповідають там заборгованість перед Державною податковою інспекцією. Безперечно, ні. Професійна діяльність впливає? Так. Категорія ризику. Медичний стан впливає? Так. Вік впливає, стать впливає. Цих два, цих дві речі ми забиваємо обов'язково в калькулятор Граве, коли ми вибираємо, щоб визначити страхову суму. Але в залежності від того, що ми напишемо в медичний стан і професійна діяльність в заяву, до нас може компанія перетелефонувати або написати, точніше, листа про те, що у зв'язку з тими даними, які ви подали, страхова сума буде не така, як ви порахували, а інша, і пропонують вони підписати додаткову угоду. Підписали, надіслали і випускається тоді поліс. Тобто ці речі впливають. Все, завершити спробу. Як бачите, ми вже... А, це да, це ж ми пройшли тільки всього по одному уроку. І все, відправити, відправити та завершити. Не боїмося, натискаємо. Що ми бачимо? Що ми все правильно, бачите, десять можливих, десять з десяти, от ми відповіли правильно. Буквально за, з розмовами за півтора хвилини. Е, якщо тут буде щось неправильно, не хвилюйтеся. Це все, все, ну, тут же ж є, не пам'ятаю, до речі, скільки там, близько десяти уроків, по два е, питання, це близько двадцяти в сумі питань буде, можливо, я там помиляюсь. О, і серед них можна чверть помилитися. Тобто, навіть якби тут все було неправильно, це не означає, що я загалом не здам. Того, повторюся, тут не можна хвилюватися. Все, йдемо назад. Що ми пройшли? Ми пройшли, ось бачите, готово появилося в мене, да? Ну, давайте ще разом пройдемо і наступне визначення страхових понять. Все, не дивлюся ні ролик, нічого, хоча раджу насправді передивитися тим, хто, ну, не дуже компетентний поки в цих питаннях. Все, знову спроба тесту. Так, питання один. Ануїтет – це. І вибер, треба оце випадаюче меню, випало меню, бачите, по-різному. Там треба вибрати так, а тут треба випадаюче меню. Це кількість, чи загальна сума, чи послідовність. Ануїтет – це послідовність страхових оплат. Якщо я то знаю це, бо я просто знаю це. А якщо, ну, повторюся, вам ці терміни такі не дуже близькі, то перегляньте то відео. І з відео одразу, єдине, що я раджу, це все-таки виділити час і не розкладати, от якщо ви переглянули урок, то одразу про ньому проходити тестування, бо забудеться. Значить, це послідовність страху. Наступне питання, бачите, всього два питання. Чи правильно визначено термін вигодонабувач – це юридична або фізична особа, яка уклала страховиком договор про страхування? Безперечно, ні, тому що вигодувач не укладає договір, укладає договір страхувальник, а вигодувач просто вписаний. Тому це буде неправильне твердження. Завершити спробу.
Відповідь збережена. Воно, бачите, воно, якщо ви тут чухаєте голову, блін, може я неправильно сказав, може що. Повертаєтесь до спроби, десь в іншому місці консультуєтесь, перевіряєте, в гуглі шукаєте, ще ролик раз переглядаєте, повертаєтесь, можете ще раз пройти це, але, а можете бути впевнені, або сказати, і так сойдет, натискаємо «Відправити все та завершити». Це відправити все та завершити. Що ми? Ми знову сказали правильно, десять з десяти можливих. Ми молодці. І що ми робимо? Це ми вже пройшли другий тест. І так ми проходимо всі. Як бачите, їх тут немало, але вони всі, ну, прості і швидкі. Коли ми їх всі пройдемо, насправді їх можна пройти, ну, буквально, якщо ти знаєш, ну, за півгодини можна. Е, може, годину. Но тут саме цікаво, що тут не вимагається оце висидіти на кожному уроці саме стільки часу, скільки він потребує. Нам тоді, коли ми пройдемо всі, отут будуть всі синенькі, що зроблено, буде доступний. Е, от цікаво, я зараз нажу, нажму фінальний тест. Ха-ха-ха. Пускає до фінального тесту, спроба тесту. Пускає, бачите, ще цікаво, я не пробував одразу пройти фінальний, не проходячи всі ті, можливо, навіть і тут. Е, но тільки, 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 я зараз не буду його проходити, бо це мені прийдеться його вже до кінця проходити, а в нас на то не є, нема часу. Боже мій. Е, перейдіть за, за посиланням для проходження тесту. Так, назад, значить, заява на страхування життя повинна бути підписана. Випадає меню, ким підписана? Страхувальником, консультантом страхованої особи, Національним банком, як варіанти, да, представником агента. Як ви бачите, два, е, дві відповіді, ну, абсурдні по суті. Тут просто, навіть якщо нічого не знаєш, то вибереш правильно. О, наступне. Ну, тут воно не каже тобі правильно чи неправильно, одразу треба пройти. Ай, вже пройдемо всі десять. Добре. Продукт страхування Граве Gold діє до настання вісімдесятип'ятирічного віку. Ну, це ми розуміємо, да? Наступна сторінка. Е, питання три. Так. Е, замість одноразової страхової виплати, виплата може бути у, у формі. Давайте так. По закінченню, коли, коли можна вибрати пенсійний опціон? Не по смерті особи, не по закінченню вже договору ануїтету, тому що він вже закінчився, а саме по закінченню строку дії договору. Наступна сторінка. Код умов К О Ікс зет. К О Ікс зет Operation, ми зразу, це проведення операції. Наступне. Е, яку з полісів можна оформити на п'ять років? Ну, тільки Інвестплан Плюс. Наступне. Продукт Граве Classic передбачає страхування. Як ми знаємо, Граве Classic Plus передбачає страхування двох осіб різної статі. Тому двох чоловіків, двох жінок, дорослого дитини, двох дітей, одного дорослого, це чоловік і дружина в одному полісі. Ну, таких полісів кілька, тільки які дві особи там є застраховані, один з них Граве Classic. Наступне. Чи правильне твердження, що максимальний вік застрахованої особи для укладання договору Граве Голд сімдесят п'ять років?
Так, сімдесят п'ять – це крайній вік, коли можна оформити цей поліс ще на десять років до вісімдесятип'ятилітнього віку. Так. Значить, сума, е, подивимося, що вони мають на увазі. Значить, сума, ага, сума прибутку страховика, яка направляється на збільшення страхових сум, так ніби воно як заумно насправді, але це за рахунок, як ці відсотки називаються, е, які в нас є оцим додатковим інвестиційним доходом. Це не борг, це не рента, це не кредит, це не ставка, хоча тут ставку можна було б подумати, це не запозичення. У нас є слово гарантований бонус, не гарантований бонус. Тому бонус – це та сума прибутку. Все. Ну, ніби як однозначна відповідь. Е, що після заповнення заяви на страхування клієнту залишається. Що залишається? Копія для страхового консультанта чи копія для страхувальника? Клієнт. Клієнт і є страхувальник, тому, безперечно, йому залишається копія для страхувальника. Наступна сторінка. Е, що тут пише? Скільки, е, мі, ну, яка, який період дії договору страхування є періодом очікування у випадку смерті особи протягом зазначеного терміну і так далі, і так далі, і так далі. Перші дванадцять місяців, перші шість місяців, перші тринадцять місяців, весь, дій, весь час дії. Дивіться, за методом виключення. Ну, не може бути період очікування весь час дії полісу. тринадцять місяців ми ніколи не зустрічали. Ми десь чули слово шість місяців, десь чули слово дванадцять місяців. Но для цього випадку шість місяців. Все, наступна сторінка. Ага, тут їх більше щось, так? А, я забув. Їх тут, боже мій, не будемо зараз всі проходити, бо їх тут сімдесят п'ять, здається, питань чи шістдесят. Все, я потім повернуся, коли закінчу до сюди. Так, вертаємося в... Куди ми вертаємося? Вертаємося на головну і заходимо в другий свій курс, мої курси. Ну, ви зрозуміли, ви коли доходите до кінця, в кінці, відповівши сімдесят п'ять відсотків і більше правильних давши відповідь, ви вже будете мати сертифікат ось по цьому курсу. Бачите, сім відсотків ми тут завершили. Це дуже простий відносно сертифікат, у всякому разі, по часу затраченому. А от тут вже довше і цікавіше. Е, ну, все, ми перейшли на курс, листаємо донизу, можемо почитати це все уважно, молодці будемо. І натискаємо законодавство, яке, от де, де кругом де зробити, воно має бути зроблено. І отут витрити, ну давайте натискаємо на нього. Тест, тест, бачите, якщо ми там тест змогли натиснути і почати проходити, то тут нас до тесту не пускає. Нам треба йти вперед сюди. Прийшли сюди. Е, можна відео дивитися, але говорить воно таким трошки противненьким озвучкою, то я е, відкривав собі тестову версію, переглядав цю тестову версію уважненько, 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 уважненько. І йдемо. Бачите, ми тільки відкрили, нам вже вмикаємо, ми вже пройшли три відсотки уроку. Питання для самоперевірки. Натискаємо питання для самоперевірки.
І, і пішли. Тут, що саме цікаво, воно вас буде вчити. Ви не хвилюєтесь зовсім. Чи є, що є основним законодавчим актом, який регулює майнові, особисті і немайнові відносини в Україні, зокрема страхові? Е, значить, тут підвохом, тому що майже всі відповіді будуть це про страхування. Але в даному випадку це Цивільний кодекс України. Давайте я припустимо, я помилився, я натиснув про страхування і написав «відправити». Що воно мені робить? Воно мене не пускає далі. Воно каже, погано ти перевірив, пропону... переглянув ту інформацію, пропонуємо ще раз переглянути. Бачите, ваша відповідь, типу закон про страхування і так далі. Тобто, от все, я неправильно. Що я роблю? Е, ну, я тут нажимаю, давайте продовжити, ага, продовжити текст. Я, я нажимав не продовжити, я чуть по-другому робив. Там стрілочка назад. Ну, ну, можна і так. Значить, що я зробив помилку, да? Давайте, ага, подумав, подумав, ні, такий цивільний кодекс або перечитав. Нажимаю цивільний кодекс і натискаю відправити. Раз. О, і мені дало наступне питання. Коли дає тобі наступне питання, це говорить про те, що це питання ми відповіли правильно. Хто є регулятором страхового ринку в Україні? Національний банк України. Відправити. Який нормативний акт визначає спеціальні вимоги до здійснення обов'язково, ну, цивілки? Це, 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 це. Закон України про обов'язкове, давайте про обов'язкове страхування. А ну подивимося. Ну, в принципі, це по страхування буде. Ну, все, от я от цю можу перепутати. Ну, я його відповів правильно. Е, питання для самоперевірки. Бачите, в цьому уроці є кілька циклів питання для самоперевірки. І ми це все дуже проходимо. Яка основна мета закону України про фінансові послуги? Е, надання фінансової підтримки, встановлення єдиних засад, регулювання банківського сектору. Я вам точно кажу, що я його не все пам'ятаю, але методом виключення кажу, що це не надання державної підтримки фінансовим консультантам точно і не регулювання банківського сектору. Тому лишається одне – встановлення єдиних засад. Good, відправити, і ця відповідь правильна. Який з наведених принципів є ключовим для діяльності надавачів до закону? Дотримання ділової поведінки, надання фінансових послуг виключно в готівковій формі вже абсурд, тому що ну, фінансові послуги даються зазвичай без готівкової форми, тому відсутність контролю з боку регулятора. Ну, теж не абсурд, тому що регулятор контролює. І нам просто лишається одна правильна відповідь з точки зору логіки – відправити. Яке з положень міститься в законі про фінансові послуги та фінансові компанії? Встановлення ставок податку – точно що ні. Надання фінансових виключно державним установам – ну, бред же ж, да? І визначення основ фінансової таємниці. Все, воно теж методом виключення ми відповідаємо. Так, яка основна мета закону про страхування?
Забезпечення ефективно прозорого ринку. Відправити. Це я зараз хочу вам показати, ну, вже пройду. Обов'язкове залучення іноземного інвестора. Так, яке нововведення? Нововведення? Це впровадження диференційованих підходів. Так, я не буду вам розшифровувати це, бо це трохи довго. Які основні закони? От бачите, зробити це, отримайте оцінку і зробити, витратити принаймні годину. От поки ви годину п'ять хвилин не витратите на цей урок, у вас тут зеленьким не появиться. Хоча ви можете отримати вже оцінку, но, но воно тоді вас буде знов гнати, знов гнати, знов гнати по колу. Тут як я раджу все-таки зайти на цей урок. Якщо ви його не знаєте, вам цікаво, ознайомитися з інформацією, все, но побути в ньому приблизно десь, от якщо тут написано година п'ять хвилин, то ну там п'ятдесят хвилин побути, можливо сорок п'ять. І потім піти на тестування, можливо сорок, ну залежить від того, з якою ви швидкістю будете це робити. Хоча тут є вже люди, які проходили теж, може вони якісь інші лайфхаки скажуть. Но я, я, я проходив, як я робив, текущу. Я проходив, тоді сидів, чекав, от, от ви закінчили, вітаємо, ви повністю пройшли цей урок. Але ви закінчили урок за сорок одну хвилину двадцять шість секунд, що менше, ніж необхідний час в п'ятдесят п'ять хвилин. Вам, можливо, буде потрібно зробити ще одну спробу, бачите, воно, бо воно витрати принаймні. Що я роблю? Я собі сижу, щось роблю іншу роботу, і час від часу оновлюю сторіночку, там, як оновити покажу. О, і ось проходить час цих п'ятдесят п'ять хвилин, і мені оп, молодець, і це зелененький, і це зелененький. Ви пройшли повністю цей урок. Молодці ми. Що ми тоді переходимо, якщо ми пройшли тут повністю, у нас готово, ми пройшли тестування по ньому, ми переходимо до іншого уроку. Ну і переходимо до... А, це ми переходимо до іншого уроку, переходимо до тесту. Нас тоді пускає в тест. Бачили? Нас перед цим не пускало тест, а тепер нас пустив тест. Тест обмеження двадцять хвилин. Тому я його раджу, ж кажу, десь приблизно за, за двадцять-тридцять хвилин до кінця уроку можна почати проходити. Але якщо ви будете стріляти так, як я вже його стріляю, то там ніяк не двадцять хвилин, треба буквально дві-три хвилини і ви пройшли. Але час, який треба витратити на цей урок, має дорівнювати тому, який визначений тестом. Все, відправити все, за-, завершити. Побачили свою оцінку, побачили відповіді ваші правильні чи неправильні. І можемо, відповідно, коли ми пройшли вже цей тест, готово у нас появився статус, переходимо просто до наступного уроку і за таким самим алгоритмом його проходимо. Е, що я раджу вам ще теж, хто дійсно хоче бути професіоналом, спеціалістом, зайти ще Я одразу вам покажу це. Значить, в MetLife, в MetLife, це сторінка стартова MetLife. Бачите, тут ми в Moodle проходимо, а в MetLife є своя навчальна платформа. Отак виглядає сторіночка MetLife. І підтримка, тут є підтримка страхових агентів та субагентів. І є вкладка навчання. Йдемо на навчання. Де воно нас перекидає? Пере... От перекидає на таку сторіночку, перейти до навчання. І тут теж тут є парольний вхід, ім'я користувача, пароль. Я зараз не зайду, тому що я на офісному комп'ютері на ноутбуці заходив, значить, ім'я користувача – це наш індивідуальний податковий номер, І П Н. А пароль забувся. Тут є якийсь принцип пароля, який воно дає. Ну, що цікаво, що воно не всіх пускає, і якщо вас не пускає сюди, треба буде зв'язуватися з цією платформою, там, з MetLife. Бо, наприклад, під Людмилу я сюди можу зайти, під моїм І П Н мене не пускає. Але чому сюди варто зайти? По-перше, нам так чи інакше треба буде зайти і тут пройти навчання, отримати сертифікат по продуктах е, MetLife. Але ще інше, я сьогодні туди заходив з ноутбука в офісі і побачив, що там дуже цікаво поставлена інформація. Е, ну, уроки такі наглядні. І оце я звідти слайди вам зараз показую. Я зробив принтскріни там, про пенсійне забезпечення, які законодавчі акти. Е, ось, ось, ось цей слайд дуже корисний буде, то що дуже багато питань в нас вже навіть тут, де в Граве ми будемо проходити, це яка постанова що регулює. Там буде двісті четверта, сто сімдесят п'ята, ну і так далі, і так далі. А тут дуже добре розписано, яка постанова є яка. Що я раджу зробити? Раджу зробити так, як я собі зробив. О, записав, коли ви проходите ці тестові питання, ви помиляєтесь, воно вас заставляє вибрати правильне питання. Напишіть собі цих кілька постанов і про ті постанови, що воно означає. Ага, я написав сто дев'яносто дев'ять – це ліцензування, двісті три – це з резервами, двісті чотири постанова – облік договорів. Що таке операційний коефіцієнт, там, це трошки інші питання, це теж там, це з доходом, без доходу. От якісь речі такі, які, ну, запам'ятати їх і нема сенсу, то що вони от один раз вам треба будуть, ну, в питаннях вони можуть зустрітися неодноразово. І перед тестах, і потім в фінальному тесті, а там в фінальному тесті немало небагато, аж сто питань. Е, то просто, щоб у вас була під руками шпаргалочка така, що ви можете ці, яка постанова що регулює, самому собі підглянути.
Це я просто, просто, просто пройдуся, покажу, що це на, саме на сайті Метлайфа, от в такому вигляді подана інформація, вона і корисна, і легка до сприйняття. Бачите, постанова ен бе у. Така, двісті третя. Про що? Про затвердження, формування технічних резервів. Все. Ну, не, не, нема що запам'ятати. Но, і, тобто не треба запам'ятовувати, треба записати, відповісти правильно. І можна забути, то, що це нас воно напряму не стосується. І хочу, щоб ви задали питання.
Володимир Петрович, доброго вечора.
Доброго.
Е, Підскажіть, будь ласка, я так розумію з того, що тільки що побачила ці, тобто навіть для людини, е, яка тільки зареєстрована, да, буквально там якийсь місяць, другий, третій, і на сьогоднішній день вона ще не володіє так інформацією в повному, наприклад, як хтось, хто вже е, достатньо довгий час працює. Е, Перед кожним тестом є відповідна інформація, яку людина може вивчити, побачити, послухати і вже потім після цієї інформації відповісти на тест. Правильно я зрозуміла?
Саме, саме так. Кажуть, воно, воно якраз на це і розраховано, що людина може нічого не знати, але за цю годину там саме більше інформації, це, ну, по кожному окремому урокові, це один листочок а чотири, одна сторінка. Витратьте його, ви реально підростете, і це буде корисно для вашої впевненості в роботі в тому числі. Я маю на увазі пройти ці уроки дійсно серйозно.